Тут мала би бути музика, але її нема. Буде дзвон. Валера почав говорити про пісок. І він почав говорити про час. А я хочу сказати в продовження цієї теми, що цей пісок – це час. Цей пісок – це смерть. От якщо зайти в будинок е, в Часовому Ярі чи в Бахмуті, на стінах можна побачити старі фотографії родин, яких вже немає. Ми можемо побачити батька, ми можемо побачити дружину, ми можемо побачити мати, ми можемо побачити сина, ми можемо побачити дочку. І коли ти заходиш в хати, в яких ти маєш, скажімо, базуватись в якийсь момент, ти, власне, бачиш це. Ти бачиш ці речі. Ти бачиш після перших обстрілів, як вмирають старі люди. Просто бабця йшла, хтось дав їй хліб. Це таке було, да? Часто наші воїни роздають. І вона не встигла дійти додому. Вона просто впала і вмерла від якогось осколку, від якогось снаряду. Ти бачиш батька. У мене була асоціація з батьком завжди, це мій побратим Олег Фазан. Це його позивний Фазан. Людина унікальна. Він мені подарував першу гранату, яку на Великдень я розписав її як яєчко. От. І декілька разів, коли я її писав, розписував, я її впускав в, на підлогу, пацани о, постійно: «Олекса, ти що?» З матами розбігалися. Я кажу: ні, чекайте, я ще не домалював. От. І я домальовував цю річ. І Фазан був унікальний тим, що він, наприклад, ми якась хата, піч, забитий димохід. От, і ми щось там пробували проволокою, все. Фазан каже: хлопці, зараз чекайте, бере два мішочки пороху, під'єднує туди, вона як бахнула. От ми всі чорні, ну димохід працює. Фазан загинув в Бахмуті. Він загинув в Бахмуті в двадцять третьому році. Він був снайпером. Тіло його таки не знайшли, тобто вважається зниклим безвісті. Людина була унікальна.
Док. Унікальна людина, Док. Він, ми з ним познайомились, коли ми троє суток не спали. Ми троє суток не спали, і був перегон колосальний. Ми їхали до Краміка з Кривого Рогу. Троє суток не спали, і я засинаю за кермом. Просто засинаю, мене виносять вже на, на зустрічку. От, Док йому по рації каже, давай там Святого Миколая розвесели. У мене був позивний Святий Миколай. От, розвесели. Він мене будить і каже, давай, говори щось, говори. Я кажу, Док, який твій улюблений фільм? Я розумію, що питання про фільм питатись, це якесь таке абсурдно, це як питатись про щось, не знаю, бо в моєму підрозділі були і е, контрабандисти, і бандити, е, і художники, і комп'ютерщики, але ці люди однозначно в двадцять другому році вони самі пішли. Я кажу, Док, який твій улюблений фільм? І тут він мені каже, Догвіль. Мене просто пробило. Я кажу, як Догвіль? Да. І він мені розказує по сценах. Док теж загинув в Бахмуті. Його тіло дістали, і він похований на Марсовому полі у Львові. Він похований там. Він похований там. Там дуже багато поховано гарних людей. Була у нас прекрасна медсестра, яка вивозила побратимів з позиції, Маріна. От, і вони попали під обстріл, вона була поранена, і е, москалі, вони її зґвалтували, потім вони її застрелили. Я кажу зараз про ту сімейну фотографію, яка могла би бути. Вона похована теж на Марсовому полі. Мішаня наш, прекрасний Мішаня. Це унікальний е, Міша, це е, хлопець, якому було двадцять один рік. Він не знав таблички множення. І от пацани його постійно там три три, скільки там дев'ять у вісім і так далі, тому подібне. Міша не відповідає, він віджимається, от, але пацани його постійно, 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 постійно його, його постійно, ну, щоб він вчився. От. І от настав момент, Міша навіть ніколи не мав дівчини. А ну, пацану вже двадцять один рік. От, і бажання жінки – це колосальне бажання в армії, це одне із сильніших бажань взагалі в житті. І от Міша познайомився з якоюсь дівчиною в Констахі, от, і збирається до неї на побачення. Тобто він збирається до неї на побачення, він повністю весь костюм приводить в порядок, свою військову форму, він е, одеколоном, він голиться. Ми всі так в підрозділі, всій хаті сидимо тихенько, так, Міша, щоб все було добре, щоб все тобі вдалося, щоб все тобі вдалося. Він якимось дорогим одеколоном, хтось йому ще дав дорогий одеколон. Мішаня якби Пішов на побачення. От це я хочу йому присвятити. Е... Магдалина, різдвяної ночі нічого не світить. Де вони ті мужні чоловіки, що заходили? Я не пам'ятаю вірш. Я його повторю, я його не пам'ятаю. Мішаня загинув теж. Він загинув після цього побачення, він вийшов на бойові позиції і загинув. Він похований в Тухлі. Але він дізнався, що таке людське щастя в останній момент. І синичка, синичка. У нас був актор в театрі Андрій Синишин. Його не хотіли брати ні в жоден театр, бо в нього був якийсь дефект мовлення. А у нас він прослухав, саме сказали, що це людина наша. І він е, зіграв в виставі «Сніжинка для Вовчика». Знаєте цю п'єсу? Він зіграв Вовчика, зіграв просто геніально. Потім його стали запрошувати в театр Леся Курбаса, він працював в театрі Леся Курбаса. От, потім він каже, ні, Олекса, я не піду. Е, я не піду з театру, я буду працювати. Він до кінця працював. двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, я прийшов в театр, він прийшов в театр, він каже, Олекса, я йду. Я кажу, о, синичка, я теж йду. От. І ми пішли. Він пішов в сто третю бригаду, воював в сто третій бригаді, я в вісімдесятці воював в роті снайперів, він в сто третій воював, ми дзвонювались постійно з ним, з Андрюшкою. От. Дзвонювались, спілкувалися. Він завжди, коли приїжджав в відпустку, першим ділом він біг в театр. Він баволи приносив, кидав в театр, і ми спочатку з ним сиділи, спілкувались дуже-дуже довго. В сто третій бригаді вони воювали на Курщині. Він пацанів вивів з оточення, за що отримав по голові від вищого керівництва, такого совдепівського. От, і він мені дзвонить, каже, Олекса, я хочу до вас в бригаду, хочу в твій підрозділ. Я кажу, та чекай, ну що ти? Я кажу, ні, ні, я дуже хочу, бо я хочу воювати. Я кажу, то добре. Я дзвонився з командиром, приїхали на сватання, подивились, Андрія забрали вісімдесятку, окрема десантно-штурмова бригада, окрема рота снайперів.
шістнадцятого квітня я їхав якраз до Андрія з волонтеркою. Ми везли, ми ще з волонтеркою потрапили теж під обстріл Сумської області. шістнадцятого квітня Андрій е, вийшов на задачу, і в їхній бушмастер, е, вони їхали, це така машина. В їхній бушмастер був е, колосальний прильот, а машина вибухнула, бо була е, напічкана вибухівкою. Ну, от, і Андрій вважається зниклим безвісті. Це от образ нашого синички, який завжди у нас в театрі і завжди якби з нами присутній. Я до чого це все розказую, чому я почав про смерть? Бо по великому рахунку війна буде тривати довго. І війна буде тривати довго. І нам треба бути готовим, неважливо, чи ми в Рівному знаходимося, чи ми знаходимося у Львові, вміти стати на захист і вміти захистити свою ідентичність, захистити свою країну. Вміти прийти на зміну тим, хто воює вже четвертий рік. Вміти прийти, вміти не боятись. Страх – це дуже хороша річ. Ми всі боїмось. Вміти зробити цей вибір і вміти стати. І неважливо, скільки у вас буде життя. двадцять років, шістдесят, сімдесят. Важливо, який зміст наповнює це життя, яким змістом воно наповнено. Тому ми маємо якби це зробити. Бо по великому рахунку, от як Валера казав, і я повторю його слова, тільки вже в іншому контексті, що всі смерті, всі жертви, вони перетворюються в крила нашої сили, в крила нашої надії, в крила нашої перемоги. Я не кажу слово мир, я кажу нашої перемоги в першу чергу. І ось тобі, Магдалина, різдвяної ночі нічого не світить. Де вони, ті рішучі, ті охочі чоловіки, що приходили в радості і тривозі? На Різдво, Магдалина, ніхто не хоче любові. На Різдво всі хочуть радості і надії. А любов – це найпечальніше, що є в нашій мові. Найненадійніше, що можна винести в ці завії. Ходи, жінко, ходи, збувай свою ніжність, торгуй нею, як мідіями на причалі. Чоловіків ламає страх, ламає та нищить таких, як ти, печальних, вони ще не зустрічали. Кволі їхні серця, розм'яклі нерви. Вони й життя живуть, аби якось долати свої перепони, а таких, як ми з тобою, не пускають навіть до церкви, бо за такими, як ми з тобою, в церквах мироточать ікони.
Кому є діло до твоєї роботи? Ніч лише починається. Спробуй її переплисти. На Різдво до церков ідуть громадяни і патріоти, а на вокзалах ночують алкоголіки та атеїсти. Хочеш, я можу дати тобі трішки перепочинку. Просто поспи, без виснажень та отрути. Хочеш, я розповім тобі про одну жінку, яка, мабуть, зараз теж не може заснути. В тебе руки такі темні, такі холодні, ніби ти рибу в нічному потоці ловила. А от у неї завжди теплі долоні. І шкіра вночі прозора і світла. І ось тому ніч стоїть над ріками і лісами, а хочеться трішки спокою, трішки тиші. Їй, мабуть, теж важко з її голосами, але вона вірить. Їй простіше. Ніч народжується вгорі. Сніг народжується вгорі. Засипає вікна і ліхтарі, засипає вулиці і двори, лише не говори. Не треба, не говори. Розкажеш завтра, вдень. Зима торкається твоїх легень. Ніч наполохана, як вівця. Б'ються серця. Б'ються серця. Це версія, структура Дзеха, версія моя, вибачте.